Нота складається з голови, штиля та хвостика. Ці три речі об'єднуються, щоб показати, як довго слід грати одну ноту. Тривалість – це довжина звучання ноти, і у відео ви вивчите п'ять основних тривалостей. Кожна нота триває конкретний відрізок часу. Ці відрізки часу рівні, але ноти за тривалості різні. Четвертинку яблука ви з'їсте швидше, ніж ціле яблуко. До речі, ціла нота, вона виглядає так само, як і ціле яблуко. Вона кругла, біла і без штиля чи хвостика. Триває ціла нота чотири долі, тобто чотири однакових відрізки часу. Для зручності ми будемо рахувати раз і, два і, три і, чотири і. На фортепіано ми натискаємо ноту і починаємо наш рахунок раз і. Дораховуємо до чотири і і тільки тоді відпускаємо клавішу. Раз і, два і, три і, чотири і. Половинна нота – це як ціле яблуко розділити навпіл. Ми отримуємо дві половинки яблука, кожна з яких триває дві долі. Половинна нотка – це біла нотка, тільки вже зі штилем. Четвертна нота – це четвертинка яблука. І кожна нотка триває одну долю. Раз і наступна, два і, три і наступна, ще одна, чотири і. Четвертна нота замальована і зі штилем. Ще коротші тривалості – це восьмі нотки. Вони записуються з хвостиком біля штиля, обов'язково замальовані. І тривають кожна на рахунок раз або і. І, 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 раз, і, два, і, три, і. Шістнадцята нота – це половина восьмої ноти. Така маленька її частинка. І одна восьма нота дорівнює двом шістнадцятим. Штиль пишеться вгору і пишеться вниз, залежно від того, на якій лінійці розміщується нота. Якщо нота записується вище третьої лінійки нотного стану, тоді штиль буде писатися вниз. Якщо нота записується нижче середини нотного стану, тоді штиль ми пишемо вгору. Ви точно бачили схожі ноти, коли вони з'єднані одною спільною рискою. Сусідні шістнадцяті чи восьмі ноти можна записати під спільною рискою, для того, щоб не писати хвостики до кожної ноти. Так і сприймається музичний текст легше. Зауважте, що швидкість – це темп виконання твору. Темп ми вибираємо, опираючись на стиль, характер твору, маркування автора, на власні вміння заграти твір. А ноти у творі повинні звучати все одно рівнесенько, тобто однакові відрізки часу. Наприклад, четвертна нота у творі завжди буде наполовину коротша від половинної, а восьма нота у творі буде наполовину коротша від четвертної.